Донеччина та Покровський район продовжують потерпати від нещадних ракетних атак ворога. Близько опівночі 10 лютого стався обстріл міста Новогродівка.
Сьогодні вночі окупанти завдали ракетного удару по Новогродівці. Це все, що лишилося від будинку, де колись мешкали мирні мешканці.
Там дома нет, один фундамент. Страшно. Дочка испугалась сильно, конечно, очень. Была дома.
Фу, большой хлопок. Хата вздрогнула, и аж пыляка посыпалась с потолка. Выскочили, посмотрели туда-сюда, везде глина валяется, везде кирпичи валяются. А вон тоже кирпич валяется до сих пор.
Внаслідок обстрілу було вщент зруйновано один будинок, ще близько 15 зазнали пошкоджень.
Один будинок зруйновано і прилеглі будинки там пошкоджено і дахи, і вікна вибуховою хвилею.
На жаль, не обійшлося без поранених.
Двоє постраждалих, була надана допомога в лікарні, але ж від госпіталізації відмовились вони.
На місці зранку працюють рятувальники, які обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Працівники комунальної служби ліквідовують наслідки обстрілу, допомагаючи мешканцям постраждалих будинків закривати вікна та лагодити дахи.